Ось і сам процес заливки. Привіт всім! І знову я приїхав на об'єкт, паркан роблю. Ось підвіз вже тачкою сюди, от, де були ями, от, засипав землю. Так як сантиметрів там 15-20 нижче було. Ну, скажімо так, як там от робив. Підсипав все гарно. Зараз буду це все планіровку робити. Розгортати лопатою і трамбулятором таким от саморобним буду трамбувати. Продовження моєї роботи з парканом. До іншого паркана я засверлив дзюри і забив таку 12-ку товсту арматуру. От забив приблизно там 8-10 сантиметрів той фундамент, от, що був. І далі будемо ставити арматуру і варити. Зварювальний апарат гудить, а я працюю. Ось так от виходить зварювання поки що. Поки що тільки на стовпчиках поприхвачував. Ось це от все. Такий от армо, скажімо так, з арматури отакий от. Стараюсь менше більше, щоб все було так ідеально рівно. Стараюсь. От на стики даю там по 20 сантиметрів приблизно. Так що ось так от робота йде. З двох боків от арматура, щоб було надійно з одної сторони, з іншої сторони, щоб зв'язка була. І так, привіт всім. Сьогодні от я вже доварив ось арматуру, це все от поприварювано. Ось такий от каркасик для паркана, от для бровки. Як ви можете бачити, завершена варка. І прийшов час до опалубки. Зводити ось таку от конструкцію з дерев'яних дощок. Ось така от опалубка робиться. Крутиться все на саморізах. Відмірюю між палками це 80 см, це виходить внутрішній 70 між ними. Це думаю, що буде достатньо, так як дошка 30-ка. Ось такі поки що результати. Одна сторона щитки є, інша вже є щиток, ще два на інший бік. Маю ось такого помічника ще додатково, який допомагає мені саморіз подати, ще щось.
До речі, все відрізаю ось цією пилкою. Користуюся ось цією пилкою, що я знімав відео, огляд. Ріже без проблем, штрихувати можна от, ось це все. Урізи це нею зроблені. Вже трохи і навчився рівно різати нею. <clears throat> Так як спочатку, ну, непривично, бо шини не видно через защиту. І ще такий один нюанс. <clears throat> Знайшов я ось такі от здоровелезні акумулятори, які підходять до даної пилки. Зараз я от вам покажу, продемонструю. Одна секунда, пауза. Ось секунда пройшла, дивіться. Працює ось такий монстр-акумулятор. В порівнянні зі звичайним ось цим от маленьким. Це просто монстр. 8 амперний, по-перше, 8 ампер. Ну, марку, бренд я все геть заклею, щоб ви не бачили спеціально. Я ж не рекламую їх. Тому це просто монстр. Пилка монстр. Всі от урізи нею роблю. От. Так що і для саду підходить, і мені для стройки. Ну що, працюємо далі. Ще два щитки нам потрібно зробити. Сьогодні от буду я фіксувати, скручувати щити, опалубку на бровку. Ось так воно все виглядає. Зверху я вже сфіксував трошки планками, щоб розуміти, як воно тут розпірки поклав. І буду ще зараз дріт прокручувати дротом. Взяв от сверло, шуруповерт. Давайте будемо скручувати дротом. Поїхали. Продовження моєї роботи з опалубкою. Кручу дроти. Ось так от фіксую, скажімо так, такий периметр, квадрат фіксую, даю розпірку на 20, зверху планку і всередині ще дріт даю такий от, щоб бетон не розпер опалубку. Далі після цього всього ще кілки дам, щоб зафіксувати. Ось так от все виглядає. Ось так от дроти, от бачите. Тут мусить бути гарно закручено, так, щоб не попустило. От я загинаю ще, якщо мало дроту. Ось так от пропихаю я друти. Сверлю дзюри між досками. І ось такий от план робіт в мене. Продовження моєї роботи з опалубкою.
Зв'язав я дроти. Вже збив от кілки, щоб опалубка трималась. Ще буду косячки давати. Натягнув жилку, щоб вирівняти опалубку. Ось заглушка, яка має бути на кінці паркана. Ось так от все буде фіксуватись таким косячком. Тут саморіз дається. Ось так буде все фіксуватись. Ось і завершена робота з опалубкою. Ось так все укріплено. Як ви могли бачити, все зв'язано дротами. Тут я вже і накидав камінчиків колотих на дно, бо дуже великий об'єм бетону. Глибина 30 з гаком сантиметрів, 32-34. Ось так все дротом зв'язано. Далі кілки, підпорки. Ось так все зроблено. Тут ще дав, от, щоб стовпчик був посередині, таку от плішку, потім виб'ю. Ось так все зафіксовано. Збоку підкидано ґрунтом. Зв'язано дротами що 80 см, дріт 2,5 мм. Ось так от все зв'язано. В кінці стоїть заглушка. Заглушка для бетону. От. Так що ось так то зроблено все. Ось як можемо бачити, скільки багато кілків, підпорок. Дуже багато всього от забито, закручено, саморізів. Крутив я практично 2 дня ось цю опалубку, 16,5 метрів. 2 дня. Так що наступний момент це буде що у нас? Це йдемо заводити бетонячку. Ось цемент, який у нас є на об'єкті. Щебінь з піском. Ну що, давайте заливати. Починається момент, етап заливки. Етап заливки.